Що мені робити? У мене депресія, і тільки їжа допомагає заспокоїтись. Стоп! А тепер постав питання по-іншому. Що я можу зробити прямо зараз, щоб вийти з цього стану? Це не питання, що мені робити. Це питання, як я можу змінити ситуацію прямо зараз. Тепер дивись, коли ти сидиш у чотирьох стінах, ти замикаєшся в собі і страждаєш. І зрозуміло, що потрапляєш в депресію. Ти сама себе туди заганяєш. І тільки ти можеш собі допомогти, тільки ти можеш себе вилікувати. І ці ліки – рух. Рух – це життя. Ти про це чула, правда? А чи справді ти розумієш, що це значить? Ти сама контролюєш своє тіло, і тільки ти можеш змусити його змінюватись. Рух – це не тільки тренування чи кардіо. Це зміна біохімії твоєї крові. Це миттєва зміна твоїх гормонів. Рух – це життя. Ти чула це стільки разів, але тільки коли почнеш діяти, зрозумієш, що це насправді так. Так що вставай і іди.